И пора заканчивать этими мафами. Или мы им даем эту землю, или отбираем, снимаем их все. Получается, мы опять даем право э, на коррупцию, таких как Давиденко пошли, поставили срок, или договориться надо, или снимут. Давайте сегодня вот этот вопрос мафов поставим. Или-или. Люди не платят за землю, но ларек стоит. Давно стоит, продлить надо. Или давайте продлеваем, или снимаем. Сергей Олегович, это было летом, мы с вами в Славутиче были. Обещали за два месяца. Прошло уже четыре, пять, шесть месяцев. У нас этот вопрос в повестке дня не стоит опять. У меня ларьки нету. Хотите все снимите, хотите все оставьте. Но давайте только по порядочному. Одним можно, другим нет. Чем хуже один другого.
Стосується е, ситуації по МАФах, то, наскільки мені відомо, з боями, але все-таки десь департамент вирадив проект внесення змін, так, Артур Олександрович? Коли закінчиться?
Департамент виробив ще в листопаді місяці, подав відповідно до положення, було оприлюднення. У нас на завтра, на чотирнадцяту всіх депутатів е, приглашаю в двісті шосту, в двісті шосту кімнату на обговорення проекту, е, який должен відбутися обов'язково. Надати свої пропозиції. Після цього ми подаємо проект на антимонопольний, у них по, по законодавству місяць. Якщо монопольний повертає, то виносимо на розгляд ради.
У мене пропозиція все-таки не у двісті шостій проводити обговорення, тому що зацікавлених осіб, я думаю, буде дуже багато. Візьміть зал будинку Кулика. Ну, уявіть собі тільки е, власників мафів, скільки захоче.
Ну, давайте Придніпровку завтра здесь.
От. Або тут проведіть завтра. чотирнадцята нуль нуль, так? Шановні колеги, завтра тут, чотирнадцята нуль нуль, обговорення проєкту змін до положення про порядок розміщення тимчасових...
Сергей Олегович, давайте только не четырнадцать, а четырнадцать тридцать, бо якщо кто-то подойдет туда, то чтобы были возможности иметь переезд.
Окей, чотирнадцята тридцять, і я просив би е, нашу інформаційну службу максимально це на сайті міської ради і через всі канали інформування повідомити громадськість.